Лозянське – це село, заховане між двома гірськими хребтами. Тут світанок приходить пізно, а ніч опускається рано. Місцеві кажуть: сонце тут не сходить, воно визирає. Гори стоять так близько одна до одної, що небо здається вузькою стежкою. Село отримало свою назву від лоз, густих вербових хащів, які колись покривали долину. Але ці лози непрості. Колись давно мольфар створив їх для захисту. Коли загарбники прийшли, він кинув жменю попелу на землю. Нехай те, що гнеться, буде сильніше за те, що ламає. І в одну мить долину покрили верби. Гілки сплелися, утворивши стіну, через яку не міг пройти жоден ворог. Кажуть, ті, хто пробував, губили дорогу і бачили лише туман. Так село врятувалося, а мольфар зник. Але з того часу кожна лоза тут ніби жива. Уночі, коли вітер проходить через ліс, можна почути тихий шепіт. Старі кажуть, то мольфар розмовляє зі своїм захистом навіть нині. Якщо підійти до річки, видно, як лози хитаються не за вітром, а проти, мовби самі вирішують, куди дивитися. На заході Лозянського стоїть старий камінь, обвитий лозою. Коли дощить, з каменя стікає вода, прозора, але холодна, мов лід. Якщо вмитися нею перед світанком, вона забирає страхи, але вночі може показати сни, які краще не бачити. Лозянське – це місце, де природа має голос. Кожне дерево пам'ятає, чому воно росте саме тут. Коли зупиняєшся посеред долини, відчуваєш, що земля тут жива, вона дихає повільно, спокійно, впевнено, як сама вічність. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.